Доброго здоров'я! Сьогодні розкладемо по поличках важливу новину про картки і перекази, яка торкнеться майже кожного. З першого жовтня банки змінюють правила. Правила відображення операцій. У виписках і під час оплати ви будете бачити повну людську назву компанії-одержувача, а не якісь там дивні коди і абревіатури. Хочу пояснити простими словами, навіщо це, чим це корисно для вас і що ще можуть додати найближчим часом. Отож, почнемо. Що змінюється з першого жовтня? Повна назва одержувача буде у всіх списках. Тобто було там якісь циферки, так, наприклад, там Pay, е, я не знаю, там зірочка, один, два, три, чотири, рисочка, там е, якісь букви англійські і так далі. А стане там, наприклад, ТОВ такий-то або П П там така-то. Далі більше даних під час оплати, тобто перед підтвердженням транзакції онлайн і дуже часто офлайн вам покажуть найменування компанії і рахунок або ідентифікатор, через який приймають платіж. Тобто буде менше темряви і більше прозорості. Розширені платіжні реквізити. В платіжних інструкціях банки заповнюють додаткові поля. Для вас це невидимо, але допомагає системам точніше впізнавати одержувачів і відсіювати шахрайство. Еквайр зобов'язаний показувати, хто саме приймає оплату. Тобто, якщо ви платите карткою на сайті там або в застосунку, перед натисканням «Підтвердити» має бути ясно, кому саме йдуть ваші гроші. Важливо, вам нічого не треба робити. Тобто все підтягнеться автоматично в застосунках банків. Оновлення на боці банків і платіжних сервісів. Навіщо це зробити, це зробили взагалі і що воно вам дає? Дивіться, менше плутанини буде у виписках, тобто ви, ви будете чітко бачити, куди пішли, там, наприклад, там п'ятсот гривень, шістсот, тисячу і так далі. Потім легше знайти чек, оскаржити, наприклад, списання або розібратись там, в сімейному бюджеті. Краще виявлення шахрайства, тобто коли назва жива, незнайомі списання помітити простіше, і це економить час на суперечки з банком. Точніша ідентифікація комуналки або там онлайн-послуг. Тобто зникають помилки, коли платіж загубився або пройшов не туди.
Е, життєві приклади. Дивіться, давайте ось так. Було, стало. Наприклад, було комуналка. Замість оцих циферок, зірочок, літер і так далі, тепер буде, наприклад, там ка пе Міськтеплоенерго, там ай бі ен, ua і так далі, цифри. Якщо десь збіглися назви, легше рознести платежі. Наприклад, далі було а, онлайн-магазини, замість оцих е, e-com, shop і так далі буде, наприклад, там ТОВ, Маркет Плюс. Тобто, бачите щось незнайоме, не платите, ставите питання продавцю. Наприклад, ще було кафе Т Р Ц, замість там термінал там нуль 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 один буде, наприклад, ТОВ кафе Смак, я не знаю, там термінал десять. Ну, це я такі приклади навела. Дивіться, часті питання і короткі відповіді. Чи треба оновлювати картки або рахунки? Ні, нічого не треба робити. Чи несе це якісь ризики приватності? Не несе абсолютно. Якщо я бачу дивну назву, дивіться, не підтверджуєте оплату, перевірите адресу сайту або продавця, попросите у продавця офіційну назву юрособи. Якщо списання вже сталося, одразу в підтримку банку, оспорювання або відміна. На що звернути увагу бізнесу? Ну, зовсім коротенько. Перевірити юридичну назву, яка, наприклад, летить в банк клієнта. Налаштувати коректні, все-все налаштувати, відтестувати платіжні сторінки, чи відображається саме ваша назва. Оновити публічні оферти, чек-листи підтримки, наприклад, оплата проходить як ТОВ. Що ще можуть запровадити найближчим часом? Дуже часто ось питають глядачі. Ну, дивіться, давайте припустимо, це не завтра точно буде, а те, чого вже, знаєте, йде, до цього йде ринок і регулятори. Кажу простими словами, без бюрократії. Звірка одержувача за ім'ям. Тобто перед переказом вам буде показувати одержувач такий-то, такий-то, і це знизує, знижує ризик помилок. Більше обмежень і перевірок для пі ту пі переказів. Щоб менше було сірих платежів, додаткові будуть тригери, ліміти, прохання підтвердити джерело коштів. Підписки під контролем. А єдина сторінка в банку, тобто всі регулятори, списання, зупинити в один дотик, прозоріші правила відміни. Також запит на оплату, тобто вам прилітає рахунок запит у банок, в банк додаток. Там, наприклад, квартплата, садочок, кружок, ви схвалюєте один тапом без реквізитів.
Наприклад, переказ за номером телефону. Все частіше платимо за телефоном, тобто Q R або нікнеймом. I B A N під капотом. Зручно, але банкам доведеться сильніше верифікувати оцей зв'язок телефон-рахунок. Багато, багато чого може бути. Q R-оплати можуть бути, захист від push-fraud, наприклад, соціальної інженерії. Сильніша може бути аутентифікація, наприклад, більше push-підтверджень в банківських застосунках, наприклад, замість ес ем ес, тобто менше фроду, інколи трошки повільніше. Гармонізація з Є С по комісіях і прозорості, тобто чіткі зобов'язання показувати комісії там до оплати, обмеження прихованих зборів, зручніші правила повернення і так далі. Як убезпечити себе від шахрайства? Такий коротенький чек-лист. Дивіться, обов'язково дивіться на назву одержувача перед підтвердженням. Якщо не впізнаєте, не платіть, не переходьте за різними лінками з меседжем там, до оплати замовлень. Увімкніть пуш-підтвердження обов'язково і ліміти на інтернет-платежі. Тримайте картку для онлайн, наприклад, окремо з невеликим залишком. І не диктуйте, коли підтвердження навіть Службі безпеки банку. Що все це означає для простих людей? Ваші виписки стануть нормальними по-людськи, тобто кому, куди і як, що пішло. Суперечки з банком по несанкціонованих списанням будуть швидші і чіткіші. Онлайнова оплата прозоріша, а ще фундамент для інших фішок, тобто зручних підписок, переказів за телефоном, є-чеків і так далі. Що зробити вже сьогодні? Зайдіть в свій банк-додаток, увімкніть сповіщення про операції, перевірте, чи активний, активні пуш-підтвердження. Обов'язково встановіть ліміт, наприклад, на інтернет-оплати або окрему онлайн-картку. І перегляньте розділ там підписки або регулярні списання і приберіть зайве. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.